Привіт, друзі! Хотів би поговорити про те, над чим працює диявол. Диявол працює над тим, щоб ми не знали, хто ми, звідки ми, куди ми рухаємося, щоб нас заплутати. І коли мова йде про місця Біблії, то який метод диявола? Ось, додавати або щось віднімати від Слова Божого. Наприклад, багато людей переконані, і це диявольське вчення, що не потрібно давати десятину. Але коли ми побачимо, як Ісус спілкувався з фарисеями, то Він сказав, що і десятина потрібна, так, і суд, милість і віра потрібна. Тобто людина має являти милість, не забувати про суд, так, суд до себе, ось і віра, вірити, і давати десятину. І навіть сказав, що це треба було робити, тобто давати десятину. Матвія 23 розділ Євангелія, там про це написано. Ось, і суд, милість і віра. Ось, а люди часто говорять, все, не буду давати десятину. Ну, якщо людина не вкладається в церкву, то церква не буде проповідувати. Кому це вигідно? Це вигідно дияволу. Коли ми вкладаємось, то церква вона може проповідувати, спасати, досягати нових людей. Тому Ісус і говорив, що слова наші мають бути так, так, ні, ні, а не викручувати, щось додавати чи віднімати, бо це вже диявольський метод донесення інформації. Будьте благословені, друзі.